Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми з вами будемо хвилин 5-10, як завжди, щось говорити. Мене не було 3 дні, чи 2 дні, чи 3, я вже заплутався. Я трошки захворів, але мені дуже сподобалось, що почалися чутки і плітки, що з ним сталося, і відразу найбільш досконалі пліткарі, вони сказали, що у мене діабет і мені відрізали ногу. Почнемо ми з того, що я зробив відкриття. Я такий скромний, що я тебе тепер так позиціоную як відкривач, першовідкривач. Це така іронія, самоіронія. Значить, просто коли прийшов до влади Путін, я такий, що пам'ятаю це досить добре, то я пам'ятаю, головне питання світу було «Who is Mr. Putin? Who is Mr. Putin? Хто такий Путін? Тепер головне питання «Who is Mr. Trump?» І я нарешті зрозумів приблизно, що Трамп – це Ленін сьогодні. Була колись там Сталін – це Ленін сьогодні, а я так подумав, що Трамп – це Ленін сьогодні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Трамп робить все, тобто Трамп вважає, що все, що було зроблено чи робилося до нього, неправильно. І людство вже це випробувало, воно випробувало це все. І тепер буцімто треба робити протилежне тому, що робило людство до Трампа. І перша його каденція – це була така проба пера, як сказали би мої друзі росіяни, або мої вороги росіяни, до речі, це більш <laughs> мені подобається. От. І відтак, ми от просто подумайте, от нічого не виходило на Близькому Сході. І так намагалися, і так, і мир за землю, і те, і се, і п'яте, і нічого не виходило. А давайте візьмемо всіх палестинців з Гази і виселимо їх кудись. От всі так робили. Намагалися помиритися, переговори йшли десятиріччями, воювали роками. Ні, не виходило. Давай от просто візьмемо, щоб піднімемо так і всі палестинці полетіли. І нема палестинців. От Байден говорив, давай нічого, що стосується України, без України ми не обговорюємо. Приходить Трамп, не вийшло у вас отак. Ми без України будемо домовлятися з Росією, а потім запросимо Україну і буде отак.
Намагалися якось порозумітися в світовій торгівлі з Китаєм. А, не виходить так з Китаєм. Дружньо, з посмішкою. Давайте обкладемо митами, податками і так далі, і зробимо все не так, як було колись. Чому Ленін? Тому що Ленін так само говорив. Ленін говорив, що ага, раніше була таємна дипломатія, ми зараз все будемо публічно, бо пролетаріат нічого не приховує. Пролетаріат чудовий, ми не хочемо... Його права рука Троцький казав, як він казав, ні міра, ні війни, армію розпустіть. От війна така, починається війна, на нас нападають. А ми не кажемо, що ми воюємо, а не кажемо, що ми миримось, а не кажемо, що ми... Коротше, ми і армію ми розпускаємо. І що? Ну, голими руками можна брати, да. Але якісь такі думки були. І коли ці думки були в першій чверті ХХ століття, ну, мабуть, вони мали під собою, я колись розповім свої, якби, здогадки з цього приводу, зараз ще не готовий їх так сформулювати, але весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем. От ми все, що було колись, ми зараз це все просто знівечимо, просто вб'ємо і будемо вести себе абсолютно протилежне тому, як поводились люди до мене, каже Трамп, як казав колись Ленін. От. Ну, у Леніна нічого не вийшло, тільки для цього потрібно <laughs> 17 по 89 рік минулого століття. Всі люди, які жили на тій території, яка називалася СРСР, страшенно мучились. Ну, але все ж таки в кінці воно розпалося, тому що стало зрозуміло, що воно не життєздатне. І це важливий момент. Тому от Трамп – це Ленін сьогодні. Він хоче зруйнувати і опротилежнити, якщо є таке українське слово, зробити протилежне тому, як людство собі уявляло себе до Трампа. Що треба посміхатися, не треба хамством займатися, не треба принижувати слабких. А я сильний, а Росія сильна, я з Росією домовлюся, Україна пофіг там все. Європа, ну, якось не дуже швидко щось робить, не дуже швидко реагує на виклики. Ну, а я б швидко, я от Канаду зроблю 51-м штатом, бо вона мені заважає. Раніше вона була окрема, а тепер я вирішив, що вона не окрема. А вона буде частиною мене, Трампа. От. Ну і очевидно, що вони тут співпадають з Путіним, тому що Путін теж, йому зовсім не подобалась історія людства, яка, ну, з 91-го року, наприклад, да, що от звільнилися і поляки, звільнилися там чехи, словаки, українці, грузини, я не знаю, туркмени. Нехорошо. Треба, щоб вони всі мені підкорялися. Я буду сидіти і всім дзвонити і казати, і мені це не і казати, що робити. Ну, от приблизно така от історія. Тепер, значить, зараз я подивлюсь, що я тут собі, я, знаєте, роблю інколи такі. Роблю. А, да, ось що ще. Це просто я читаю те, що пишуть люди час від часу. І хотів би з вами поділитися своїми здогадками. Я бачу, що ця історія з Путіним, з Трампом, з їх стосунками, я бачу, що величезна хвиля в Україні підіймається така, знаєте, нам погано, ми програємо, ми вимушені на якісь іти поступки. І я подумав, може, просто треба якусь таку маленьку натяк зробити, чому люди вірять в це все. Ну, ви про ноги вже говорили, да? Люди вірять, що в мене тепер одна нога. Ну, чи взагалі нема, може. А оце дуже важливий момент. Як можна в собі знайти, чи на вас впливає маніпуляція, пропаганда, чи не впливає? Одна з дуже простих речей, один з простих дій, з простих думок, пропаганда діє на емоцію. Ну, очевидно, що у людини там десь в голові є раціо, і є емоціо. І раціо – це раціонально, це те, що ми можемо довести, там, причинно-наслідкові зв'язки, ти. А емоція – це от нам щось, ми хочемо щось зробити. А оскільки моя дружина якраз, до речі, серед іншого викладає оці маніпулятивність, технології маніпулятивні в одному з вищих навчальних закладів. Інколи вона мені розповідає, інколи я з нею ділюся своїми думками. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що якщо ви відчуваєте в собі емоційний підйом після прослуховування, це один з чинників, що вас підчепили на гачок пропаганди. Коли вам щось розповідають, і ви Реагуйте емоції. О, ой, які негідники! Значить, прекрасно все спрацювала, путінська пропаганда на вас класно діє, і я плескаю в долоні щодо людей, які сидять в Кремлі і так дурять українців різних, і українці вірять, і їм щось хочеться зробити, і вони негайно їм треба що. Я просто бачу, як люди, які люблять Порошенко, не слухають нічого, щоб їм говорили, у них відразу така реакція. Ай! Як можна мого улюбленого політика? А так само, як і Зеленського. Так само, як і Тимошенко Юлі. І просто ти бачиш, що тут він не може стриматись. Це не раціо. А політика взагалі це така раціональна штука. Хоча не завжди. Не завжди. Це теж все воно таке не чорно-біле, розумієте? Якщо ми згадаємо 24 лютого і те, що я бачив в метро, коли їхав на роботу, і бачив тисячі, тисячі, тисячі людей, хлопців, які йшли в військо. Вони, я не думаю, що вони всі 100% були раціональні. Вони просто розуміли підсвідомо, хтось свідомо, хтось напівсвідомо, хтось безсвідомо, несвідомо, що ми маємо це зробити, ми маємо... Більш нема хто буде боронити цю землю. Таких інопланетяни не прилетять. Так? І вони нас не врятують. Все. І треба йти. І дуже багато людей, абсолютно переконаний, йшли саме через оцей момент емоційності, що прийшов якийсь ідіот і мені буде розказувати, як мені жити, як жити моїй дружині, моїм батькам, моїм дітям, як в своїй квартирі себе поводити. Ну, бо росіяни ж вони завжди знають краще, ніж всі на світі. І це дуже важливий момент. Так що, якщо ви захопилися емоційно якоюсь тезою, майте на увазі, це може бути якраз, це, як правило, це і є націлена на вас пропаганда, і ви піддалися цій пропаганді. І ще одне мої роздуми, просто я так ділюсь з вами, мабуть, тому що я оце не виходив в ефіри, там ходив по лікарях, дійсно, я захворів трошки, але не так серйозно, як комусь здається, чи, може, як комусь хочеться, таке ж теж може бути. От, і мені прийшло на думку, оце за логікою. Я дивлюсь на людей, які починаючи свої речення, це може бути і російські політологи, і українські. Українці кажуть, за логікою це отак. А російські кажуть, по логіці вот так. І вони це пояснюють, і ніби по логіці, але, знаєте, не завжди працює логіка. Це теж якби маніпуляція може бути. Тому що за логікою прямі лінії не перетинаються ніколи. Ну, бо вони отак ідуть, і от вони йдуть, і фіг знає куди, 100 тисяч мільярдів кілометрів. Але один математик чи вчений, скажімо, Лобачевський, сказав, що вони перетинаються. Але за логікою вони не перетинаються. Просто ніяк. Другий, наприклад, такий цікавий момент, це якщо космічний корабель захоче в сусідню галактику кудись полетіти, тобто дуже далеко, та, ну, він має полетіти, ми приблизно розуміємо, що він буде летіти там, я не знаю, там 3 роки, да, чи там 10 років. Ну і повернеться, і нам космонавти розкажуть, що відбувається там в інших галактиках, і ми там, значить, будемо знати, чи може в сонячній системі кудись на найдальшу те, що крутиться планета. А люди, які знають теорфізику і взагалі фізичні процеси, які вивчали Ейнштейна і інших таких супервеликих вчених, вони кажуть, якщо полетіти дуже далеко, ну, за логікою, ми розуміємо, 10 років туди, 10 років назад, ми, значить, вони прийдуть, ми всі плескаємо в долоні, кажемо, о, прекрасні вчені, ми тепер знаємо, що відбувається там по сусідніх галактиках чи сусідніх якихось планетах, не знаю, космічних тілах. От, а насправді оці якраз фізики і люди, які досліджують, кажуть, що проблема полягає в тому, що ніхто не буде знати, що відбувається в інших планетах. Бо якщо вони полетять туди, а потім прилетять назад, то пройде на Землі 2 мільйона років. За логікою ні. 10 років туди, 10 років назад. Але виявляється, над швидкості, вибачте за тавтологію, зжимають час. Я це не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, як це може час зробитися меншим. Да? І в добі доба буде дорівнювати не 24 години, а 12. А може доба бути одна хвилина. Таке теж можливо.
Тому оце коли кажуть, ну по логіки, ну, наприклад, останнє те, що я, на чому я хочу наголосити і попрощатися з вами, це дуже часто ми чуємо, особливо від росіян, хоча, на жаль, і серед українців такі є, таку фразу, ну, по логике гигантская усталость у украинцев. Катастрофическая усталость українців. Що це росіяни мають на увазі? Це той росіянин, який собі уявляє, якби він сидів під бомбами 3 і більше років, він би гігантський устал. І тому він автоматично переносить свою уяву логічну. Бо він сидить вже, як правило, ці люди, які критикують Путіна, це ж хороші так звані русські. Вони сидять там і в Вільнюсі, і в Ризі, і в Парижі, і будь-де вони сидять, і в Берліні, і в Лондоні, і в Вашингтоні. І вони собі кажуть, от тут бомба впала, і тут бомба впала. І я живу в такій ситуації. Гігантська усталость. За логікою так. Але підіть на вулицю і спитайте у людей. Попри оці бомбардування, попри це все, що відбувається на нашій батьківщині з вами, я не бачу похмурості, я не бачу такого, знаєте, такого стану, що приреченості, що ми маємо підняти ручки і сказати, ну, окей, ми гігантськи усталі, ми здаємося. Як ми тільки так почнемо думати, ми дійсно тоді здамося. А тому от буквально такі роздуми про Трампа, який Ленін сьогодні, який просто робить все абсолютно навпаки. От так було. Ну, у Леніна не вийшло, у Трампа, я думаю, теж не вийде, але <laughs> ну, подивимось, ми будемо бачити. І я на цьому... Да, я про рацію емоцію говорив, що якщо ви відчуваєте, на вас сильно якась інформація тисне на вашу частину емоційну, це, як правило, це те, що хоче Путін, Кремль, і вони досягають, якщо ви піддаєтесь. Ну і по логіці ми щойно говорили, що по логіці тут страшенний безлад, ми всі помираємо і просимо пощади. Насправді це неправильно, це не так працює. Людина складніша. І бажаю вам всім перемог, маленьких, великих і головної всеосяжної перемоги над ворогом, над Російською Федерацією і росіянами, і Путіним. Bye-bye! Дякую за увагу!